Сьогодні у програмі дізнаємося більше про роботу Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Наш експерт відповість на найпоширеніші запитання.
В одному із попередніх випусків ми вже знайомилися ближче із Центром надання адміністративних послуг та дізнавалися більше про його роботу. Сьогодні ж приділимо увагу не менш важливій державній установі, адже саме вона гарантує безпеку та стабільність пенсійного забезпечення наших громадян. Як ви вже здогадалися, мова йтиме про пенсійний фонд. Та спершу мені стало цікаво почути думку наших вінничан щодо оформлення пенсії. Тож на вулицях міста я запитала, чи вважають вони цей процес складним, чи навпаки досить легким. Дивимося.
Мені дався легко і досить швидко, а чоловікові тільки оформляємо. Оце якраз йдемо. Ну, поки нормально, без черги ніде нема, скрізь гарно приймають.
Ну, десь за годину я все його оформив, може, за дві. Ну так, по закону, все як положено.
В принципі, я вже п'ятий рік на пенсії, то не дуже було там щось сложно. Все було в комп'ютері. Ну і вони там справка з роботи була, що я працювала, що це все, більш нічого ніяких. Тільки що там трудова книжка треба було принести, код, щоб паспорт, все.
Знаю, що зараз я працював, то доводилось там е, приносити довідки, коли влаштувався, коли звільнявся. От, ну, ніби стало краще. От, е, центр надання послуг, там все ну, прозоро, черга, там все. Не, проблем не було.
Мені кажеться, що там швидко, там все прозоро, все видно. І вже наступні, вже, як то кажуть, пенсіонери, вони вже будуть легко все оформляти.
Процес оформлення пенсії є непростим, тому що, наскільки я розумію, це треба звертатися напряму в пенсійний фонд. І тим паче зараз через електронний кабінет не всі сервіси, не всі роботодавці переносять відскановану трудову карту, і тому не всі пенсіонери, особливо ті, що евакувалися з тимчасово окупованих територій, наприклад, можуть зарахувати свій стаж. Завдяки оновленому пенсійному фонду все це підтягується, але оформлення, наскільки я знаю, досі залишається в такому фізичному режимі, а прийти в будь-який пенсійний фонд – це стояти в чергах.
Які ж послуги, окрім оформлення пенсії, надає пенсійний фонд? Куди звернутися за їх отриманням? Та чи можливо, наприклад, дистанційне обслуговування клієнтів? Ці та інші запитання і досі турбують деяких відвідувачів. Тож сьогодні від нашого експерта почуємо відповіді на найпоширеніші запитання про роботу пенсійного фонду у Вінницькій області.
Знайомтеся, Сергій Ткачук, заступник начальника управління обслуговування громадян. Які види та кількість послуг надається пенсійним фондом?
Головним управлінням Пенсійного фонду України у Вінницькій області загалом передбачено надання тридцяти шести видів послуг. Це послуги пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг та житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. На обліку в головному управлінні перебуває чотириста тридцять чотири тисячі пенсіонерів, сто шістдесят дві тисячі субсидіантів та пільговиків та майже чотири тисячі отримувачів страхових виплат.
А куди ж звертатися за отриманням послуг?
Наші послуги можна отримати на дев'яноста трьох точках обслуговування громадян, з яких двадцять вісім у сервісних центрах Пенсійного фонду, шістдесят п'ять на віддалених робочих місцях. У місті Вінниці ми працюємо у двох прозорих офісах – територія Замостя та Вишенька. Щоб скористатися послугами, достатньо отримати талончик на рецепції, в порядку живої черги або за попереднім записом.
Які ж послуги нині найбільш затребувані та які документи для цього потрібні?
Найбільш затребувана послуга – це послуга з призначення пенсії, для призначення якої заявник надає основні документи, а це паспорт, код, трудова книжка, свідоцтво про одруження, військовий квиток. Варто зазначити, що всі документи надаються виключно в оригіналах. Не менш популярна є послуга з призначення та перерахунку субсидії та пільг. Для цього заявник заповнює заяву та декларацію без надання додаткових документів.
Чи може відвідувач звернутися за послугою дистанційно?
Наші послуги можна отримати і в електронному вигляді. Для цього потрібно зайти на веб-портал Пенсійного фонду України. Варто зазначити, що послуги можна отримати як з питань призначення пенсії, так і отримання довідок, без додаткового звернення до Пенсійного фонду. Варто відмітити, що в електронному способі надається повний перелік послуг, який надається органами Пенсійного фонду.
А чи можуть відвідувачі оцінити роботу пенсійного фонду? Як це зробити?
Для визначення якості наданої послуги головним управлінням розроблені різні методи вивчення громадської думки. Це може бути таємний покупець, це може бути метод зворотнього зв'язку, а головне – це ку ар-опитування. Поряд з кожним спеціалістом розміщений спеціальний ку ар-код. Після отримання послуги відвідувач сканує його своїм смартфоном, надає оцінку отриманої послуги, після чого дані оцінки аналізуються та за допомогою цього ми стаємо кращими.